Доброго дня, Любомира Степанівна. Проводимо звітню липневе інтерв'ю.
Так, ми останній раз, власне, бачилися, певно, в кінці червня, оскільки почався літній відпускний період, є можливість вже, певно, зустрітися, певно, рідше, але попри те все, впродовж липня місяця Департамент освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації здійснював ряд заходів, які, про які варто, певно, наголосити. Перше, безперечно, важливим моментом в житті освітян Львівщини були результати ЗНО. У нас ми маємо чим гордитися. Я дякую всім, хто був, хто долучився, тому що ми є другі в Україні після Києва, і це є об'єктивно. Це, це той результат, який, який, за якого ми горді. Безперечно, є над чим ще працювати, але сорок сім дітей, сорок сім випускників львівських навчальних закладів, не тільки міста Львова, а загалом області, показали найкращі результати зовнішнього незалежного оцінювання. П'ять випускників мають чотириста балів, і це наша гордість. Я маю надію, що на День Незалежності ми відзначимо наших випускників, які здобули найвищі результати у зовнішньому незалежному оцінюванні. Окрім того, ми влітку мали можливість в липні місяці провести е, літню школу. Е, вона мала такого природничо-математичного спрямування. Це для е, переможців всеукраїнських олімпіад, конкурсів, власне, з метою їхньої такої, так би мовити, ну, якої покращення результату і з метою напрацювання їх як команди, такі діти мали можливість відпочити в школі-інтернат «Під камінь», і де їм були створені всі умови для як проведення додаткових занять, так і якогось занять, умовно скажемо, такого відпочинкового характеру. У липні місяці почалася, розпочалася вступна кампанія, практично зараз вона на закінченні, ми чекаємо результатів власне на перше серпня, але попри те все, ми мали ряд зауважень випускників цьогорічних і здійснили всі, ну, тобто здійснили всі заходи і створили всі можливості для того, щоб випускники, в яких виникли проблеми через помилки в документах про освіту, мали можливість подати документи в вищі навчальні заклади. В нас було ряд звернень, ми на них оперативно відреагували, я вважаю, і всі неточності або всі проблеми були зняті. Безперечно, цьогорічна вступна кампанія і, власне, проблеми з реєстрацією електронних кабінетів, проблеми з реєстрацією заяв, це є прикрий такий інцидент, який мав місце, але я думаю, що ця система потребувала змін і вона буде змінена і вдосконалена в подальшому. Львівські університети мають одні з кращих результатів по вступній кампанії, по реєстрації заяв на вступ. І я дуже сподіваюся, що першого вересня Студентську спільноту Львова, ну, прийдуть і влиються ще найкращі випускники, які цього, цього року зі всіх теренів України. Окрім того, безперечно, на Львівщині відбувається проведення, готуються школи і дошкільні заклади до початку нового навчального року. А цей навчальний рік для нас буде особливий. Ви всі знаєте, що в нас з вісімнадцятого року стартує нова українська школа, але попри те все, що нова українська школа стартує з вісімнадцятого року, у сімнадцятому році у нас є пілотування ста шкіл в Україні. Зокрема, на Львівщині ми маємо в пілоті дев'ять шкіл, мали мати тільки чотири, але школи самі виявили бажання пілотувати у державний стандарт початкової освіти. До речі, державний стандарт початкової освіти є розміщений на сайті Міністерства освіти, з ним можна познайомитися. І, власне, на Львівщині вже відбувся тренінг для вчителів тих шкіл, які виявили бажання пілотувати державний стандарт початкової освіти. Не так давно, буквально минулої п'ятниці, я зустрічалася з тими вчителями, і мені було приємно, коли попри літню відпустку, спеку, <laughs> наші вчителі мали можливість разом з директорами, і це, власне, вчителі, які беруть цього року перший клас до з першого вересня, мали можливість попрацювати над новим, над новими підходами і новими методиками щодо першого, щодо навчання дітей у першому класі з першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Знову ж таки, ми хочу наголосити на тому, що ми пілотуємо не тільки у львівських школах, на пілотування на, є в нас чотири, на чотири школи на Львівщині, які йдуть відповідно до наказу Міністерства освіти. Це є Дрогобицька школа номер два, Бродівська школа, опорна школа номер три, це є школа шістдесят шоста міста Львова і школа початкова «Світанок». А окрім того, ми не могли відмовити ще школам Золочівській школі радості, Сокальській школі номер три, а також дев'яносто дев'ятій школі міста Львова, початковій школі «Дивосвіт» і початковій школі «Малюк». Тобто ці школи є, вчителі цих шкіл ідуть цього року за держав... на пілотування державного стандарту початкової освіти. І я думаю, що ці шк... приклад цих вчителів надихне всіх решти вчителів на зміни у дві тисячі вісімнадцятому році нової української школи. Ми впродовж липня місяця затвердили регіональне замовлення на підготовку робітничих професій у професійно-технічних закладах області. В професійно-технічні заклади області зараз відбувається набір, і я радо запрошую всіх, хто має на меті, хто має бажання здобути робітничу професію, власне, знайти себе у професійно-технічних закладах області, де ви Зможете і осягнути, зрештою здобути загальну середню освіту після дев'ятого класу випускників і здобути певну професію. А повірте, що є нас чимало гарних прикладів професій, у професійно-технічних закладах Львівщини. І, напевно, одне з останніх, хочу наголосити, що ми маємо чим гордитися. На Львівщині є призер міжнародної олімпіади з хімії, це випускник фізико-математичного ліцею Львівського. Це людина, яка здобула одне з призових місць на міжнародній олімпіаді з хімії. І я думаю загалом, що освітяни і освіта Львівщини є на високому рівні на теренах України.
Дякую.